Збройні сили вгатили по базі росіян у Сватовому на Луганщині. У Генеральному штабі підтвердили знищення сімдесяти відсотків окупантів. Також в районі Новоайдара Луганської області підтверджено успішне випалення бази зосередження військової техніки ворога минулої неділі. Тоді було ліквідовано та виведено з ладу близько півсотні бойових машин та купу боєприпасів. Росіяни продовжують марні спроби відсунути лінію фронту від окупованого Донецька та намагаються поповнити втрати. На окупованих територіях скасовують відтермінування від мобілізації, зокрема для півтисячі працівників Єнакіївського металургійного заводу. Ще чотири стрілецькі підрозділи резерву росіяни формують на Забайкаллі.
Комплектування офіцерських посад в зазначених батальйонах здійснюється за рахунок викладачів Далекосхідного вищого загальновійськового командного училища. Раніше повідомлялось про формування морського стрілецького полку на базі Чорноморського вищого військово-морського училища у тимчасово окупованому Севастополі. Російське військове керівництво під час формування зазначених підрозділів продовжує застосовувати практику часів Другої світової війни, що свідчить про суттєві проблеми і прорахунки.
Росіяни вдарили по багатоповерхівці у Бахмуті. Обвалилися три під'їзди. За даними очільника військової адміністрації Донеччини Павла Кириленка, окупанти серед ночі завдали авіаційного удару по житловому будинку. Під завалами все ще можуть залишатися двоє людей.
Рятівники зараз гасять пожежу. Поліцейські парамедики обходять територію, щоб з'ясувати, кому потрібна якась допомога, медична або якась інша. Спілкуються з громадянами, щоб хоч якось їх заспокоїти. Руйнування дуже суттєві, дуже потужні вибухи були. І зараз рятівники гасять пожежу, яка виникла внаслідок вибуху, будуть шукати під завалами людей.
На третьем этаже взорвался. Я думал, что это снаряд. А этот второй. Ну, перед этим я шум двигателя слышал, реактивного.
Також під обстріл потрапило селище Хромове. Там поранено одного цивільного. У Сіверську росіяни знищили два приватні будинки. Очільник області Павло Кириленко зазначив, що на Донеччині не залишилося жодного спокійного місця і закликав людей евакуюватися. Мав допомагати росіянам знищувати критичну інфраструктуру півдня, а опинився в ізоляторі. В Службі безпеки України заявили про викриття та затримання російського агента в Миколаєві. За даними ес бе у, він передавав ворогу знімки та геолокації підприємств теплопостачання у прифронтових районах півдня. Туди окупанти мали гатити ракетами, щоб зірвати опалювальний сезон.
Якщо державна зрада в умовах воєнного стану буде доведена, чоловік може відправитися за грати на пожиттєве з конфіскацією майна.
У поле зору агресорів він потрапив через прокремлівські погляди, які поширював у своєму оточенні. Для використання ворожих вказівок зловмисник здійснював фото та відеофіксацію об'єктів із прив'язкою до місцевості. Потім передавав ці матеріали із детальним описом російському куратору через анонімний телеграм-канал. Встановлено, що у разі захоплення міста загарбники обіцяли йому гарантії безпеки від репресивних дій окупаційної адміністрації. Під час обшуку за місцем проживання затриманого правоохоронці виявили комп'ютерну техніку та мобільні телефони із доказами злочинних дій.
Росіяни заметушилися. Окупаційні російські керманичі на тимчасово зайнятих українських землях в один голос заволали про термінове приєднання до Росії. Оголосили на окупованих територіях Луганщини, Донеччини, Запоріжжя та Херсонщини одночасні псевдореферендуми з двадцять третього по двадцять сьоме вересня. Прикриваються при цьому нібито проханням громадськості. Виглядає вона, щоправда, специфічно. На Херсонщині так звану громадськість очолює і представляє Володимир Овчаренко, колись депутат облради від комуністів, а останніми роками місцевий пенсіонер і маргінал. Спікер Думи В'ячеслав Володін очікувано заявив, що так званий російський парламент однозначно підтримає псевдоголосування.
Вы согласны с этим? И они должны это понимать сегодня, что мы ждем от них свободного волеизъявления.
Окупанти відчувають наближення українського війська і хочуть використати фейкові референдуми як привід для мобілізації в Росії. Так вважає очільник військової адміністрації Луганщини Сергій Гайдай.
Це е, спроба <clears throat> все ж таки закріпити ці території е, так, як є зараз, е, щоб лінія е, проходила по лінії фронту цих територій. І друге, це дасть можливість при подальшій деокупації наших українських областей, які тимчасово деокуповані, Росія вже може визнати, що є такий напад України безпосередньо вже на Росію, і тоді буде оголошена війна, і вони зможуть робити мобілізацію вже примусово.
Жодні вигадки росіян нічого не змінять, переконаний і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Ані фейкові референдуми, ані гібридна мобілізація нічого не змінять. Росія як була, так і залишається державою-агресором, яка незаконно окупує частину української землі. Україна має повне право звільняти свої території і буде надалі звільняти їх, що б там не казали у Росії.
Своєю чергою очільник Ем Зе Ес Латвії Едгарс Рінкевич закликав міжнародну спільноту відреагувати на заплановані фейкові референдуми. Їх він вважає лише російським шантажем. Дійсно, для українського війська та України в цілому це нічого не змінює. Так, голова Офісу президента Андрій Єрмак наголосив, що шантаж референдумами та мобілізацією не спрацює, і додав, що Україна вирішить російське питання, бо загрозу можливо ліквідувати лише силою. Так зване незаконне зберігання вибухівки – популярна нині стаття для переслідувань в окупованому Криму. Такими спостереженнями поділився у листі перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял, який очікує незаконного вироку у так званій справі про диверсію на газопроводі. Він розповів, що, перебуваючи у СІЗО Сімферополя, познайомився з Іриною з Феодосії, яку звинуватили у зберіганні вибухівки. Вочевидь, йдеться про медика та активістку Ірину Данилович. Також, зауважує Джелял, чимало його сусідів тепер бранці, затримані нібито за участь у батальйоні Номана Челебіджихана. Найважче завдання – пояснити людині, що не слід очікувати хоча б мінімального жесту справедливості від цієї влади. Її тут просто нема, навіть за звичайними кримінальними статтями. Що вже говорити про політичне переслідування. Але не можна і нищити надію. Саме тому Альона та Ірина потужними голосами кожного дня спочатку співають «Я свободен» Кіпєлова, а потім «Червону руту», чи то зізнаючись у коханні якомусь хлопцю, чи то згадуючи про кохання до неї, до України. Керували незаконними розкопками на кримських пам'ятках. Очільників окупаційного інституту археології та Центру історії та археології півострова підозрюють у пошкодженні культурної спадщини. Про це повідомили у прокуратурі Криму.
Ну, фрагмент Даст Бог, через несколько лет металлоискателем пытается обнаружить мелкие металлические части, потому что просеивать все через сито.
Йдеться про те, що після окупації півострова з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий роки підозрювані керували незаконними археологічними розкопками на території печерного міста Ескі-Кермен. Це спадщина національного масштабу, розташована на південь від Бахчисарая. Прокуратурі відомо, що жодних документів на проведення археологічних розвідок та розкопок, окрім окупаційних папірців, підозрювані не мали.
Экспедиция на Эски-Кермене работает. Вот.
Протягом восьми років окупації Росія та її окупаційна адміністрація сприяє проведенню незаконних археологічних розкопок і розвідок на території півострова, що спричиняє руйнування об'єктів культурної спадщини України. Також окупанти проводять незаконні реставрації таких об'єктів задля викривлення історії Криму та демонстрації її російської складової.